Всім привіт! І ви на каналі SASHA P. Я 5 днів тому була у Святого Миколая у Карпатах. Точніше, він знаходиться у Коломиї. Я звідти принесла багато пакуночків своїй родині, які мені дав Миколай. Але деяку частину я відвезла своїй бабусі, тому не всі будуть подарунки. А ще я їх донесу потім. Тож, почну з того, що я купляла своїй мамі. Я купила ось таку любій матусі. Тут пише, якщо звідси тако прочитати. І ось тут намальована мама з дитиною. Це я купила своїй любій матусі. А бабці я купила таку ж саму, тільки тут написано любимій бабусі, і тут намальована бабуся з дитиною, да, з дитиною, з внучкою. Бабі я купила ось таку цигару. Може сюди я то есть сюди вже залишила тютюн. Ну, купила таку дерев'яну. А у цій сім'ї я купила ось таке. Найкращій сім'ї любові, щастя та добробуту у вашій сім'ї такі сирнички. Ще я купила ось такого прикольного домовичка на удачу. Все, у нього тут гроші, пише на удачу, він такий. А сзади тут пише: домовичок, обойдет вас нам беда. Деньги будут в нем всегда. Если где-то уголок найдет себе домовичок. Ось так. Ще я купила ось такий магніт. Прикольно. Ще один магніт я відвезла бабусі. Вроді би його мені дали пакуночку, а замість нього я поставлю ось це. А зараз я ще принесу. Купила ось таке кольцо. Ну, на мене влазить якраз.
Я з ним дав іграшка. А я вам хочу сказати, що я недавно була у Німеччині, а там з 12 років дають на права. Мені ще не є 12, ну ми захотіли, щоб я здала на права. І я здала. Ось такі в мене права. Але тут для мене ще пишеться. Не вистрибувати з, типа з транспортного засобу під час керування на пошуку нових тьолочок. Не є офіційним документом. Ви вже поняли, чиї це права. Це Віталькові права. Хто це сказав? Ти це сказав, молодець. Ось такий у нас Віталик. І ще купила ось таку електричну жвачку, яка б'є током. А, вже зарядилася. Слухай. Я купила ще ось такі шапочки. Ось таку виграла в лотереї. Там була новорічна, але я вам розкажу потім, чому я її взяла новорічну. Отож, розкажу, бо я купила 4 шапочки новорічні для бабки, для мене, для папи і мами. І зачем мені було п'ята новорічна, тому я прописала ось таку. А, от ще одна. Я вроді би ще щось купляла, не пам'ятаю. Отож, мені в пакуночку було ось такий маєток Святого Миколая. Блокнот, у якому я записала 15.12.2016 рік. Сьогодні я їздила у Коломию до Миколая, де я отримала цей блокнот. Тут є календар на 2016 рік, але само ззаду є пісенька. Ой, хто, хто Миколая любить. Саму пісеньку я напишу в описанні наверх. А тут пише Гуцульщина, Національний природний парк. Пошта Святого Миколая, вулиця, ну це я вам все напишу теж у описанні. Я напишу, скільки стоїть вартість екскурсії.
Там було маленьке число, ну там ще плюс подарки, там буде велике число. Я подарки чесно не знаю, скільки стоїть, я це не буду писати, я ще напишу саму вартість. І у пакуночці в мене ще була така чашечка. Я казала, що я не пам'ятаю, чи цей магніт був в пакуночку, чи те, що я відвезла своїй бабусі. Боже, отакий календарик. Ми робили святкові іграшки, але у мене, звичайно, пом'ялися вони. Ну і всіх вони пом'ялися. І там ще був пряничок. Я їх вже з'їла. І отож на цьому моє відео закінчується. А всі, хто хоче туди потрапити, ставте лайки. Я напишу в описанні, де це знаходиться, на якій вулиці. Пісеньку напишу. Ой, хто, хто Миколая любить і з Миколаєва. Сьогодні 19 грудня. Ура!